Привіт, мене звати Ніна і я дуже люблю дарувати подарунки. І саме цьому сьогодні хочу навчити і вас. Ми зробимо таке гарне, просте пакування для шоколаду. Воно буде повністю із паперу, із доступних для вас матеріалів, і я думаю, що буде дуже цікаво. Подивіться, ці квіти я зробила сама і, можливо, потім навчу і вас. А ще я зрозуміла, що на моєму столі мені не вистачає календаря. І що зробила? Зробила його сама. Подивіться, який він гарний вийшов, простий, на кожен місяць окремий розворот. І зробила їх із запасом, бо подарую ще декільком своїм знайомим. В першу чергу обираємо та підготовлюємо матеріали. Отже, перед вами макет основної частини нашої шоколадниці, і на екрані є всі розміри. Робіть скріншот і зберігайте. А це гаманець, у який ми вставляємо власне саму шоколадку. Подивіться, в мене вже є всі частини вирізані та зігнуті згідно із шаблоном. Це у нас буде товщина нашої основи, а це, власне, кишеня. І на відео ви зараз бачите, як потрібно буде зігнути та потім вклеїти цю кишеню для того, щоб туди без проблем увійшла шоколадка. Приблизно отак це буде виглядати. Тепер обираємо папір. У мене є набор паперу із такими кольорами. І обираємо та вирізаємо згідно розміром нашої шоколадки. Завжди обираю декоративний папер трошечки менший розміром, ніж сама основа листівки або шоколадниці, для того, щоб можна було так гарно приклеїти і на контрасті виділявся наш декоративний папер. Приклеювати буду клейкою стрічкою. Можна це робити клеєм для паперу, не потрібно це робити клеєм ПВА або клеєм карандашом, бо тоді папір намокне і може зморщитись.
Є клей, який відповідає таким роботам із папером, але у нього не дуже приємний запах, тому я його не використовую. Якщо ви можете з цим миритися, то, будь ласка, використовуйте, наприклад, клей Момент Кристал. У мене ж це клейка стрічка двостороння. І тепер, власне, приклеюємо. Я прибираю паперову стрічку та приклею так, щоб був трошечки зазор і можна було бачити, що у нас основа іншого кольору, а папір контрастний. Декоруємо всі частини окремо, а потім склеюємо їх разом. Завжди у мене приблизно пів сантиметру різниця, може бути навіть менше. І далі приймаємося до декорування, до самої цікавої частини. В першу чергу я хочу зайнятися таким питанням, як буде закриватися моя шоколадниця. Будемо використовувати стрічку, це атласна стрічка, тоненька. І приклею її спочатку із тильної сторони, зафіксуємо її якимось красивим кусочком паперу або чогось іншого, і потім ще спереду, для того, щоб можна було вже наповнену шоколадницю зав'язати і вона не розкривалась. Бачимо, я вже вклеїла нашу кишеню, шоколадниця об'ємна, саме на товщину шоколадки. І займаємось приклеюванням стрічки. Отже, ви тепер бачите у мене в руках інший клей, це такий густий силіконовий клей, яким я буду фіксувати папір. Якщо це якісь прямокутні деталі, то їх, звичайно, легко можна приклеїти клейкою стрічкою, але якщо такий, бачите, ажурний малюночок, то я його приклею клеєм.
Відступаємо досить з великим запасом, щоб потім можна було зав'язати на гарний бантик. І обираємо, я зібрала всі якісь гарні декоративні матеріали, які у мене були. Отже, бачимо, вийшли три таких шоколадниці. Ці, наприклад, квіточки я робила сама, а біленькі троянди взагалі можна купити в таких магазинах, як Аврора. І бачите, що у мене вийшло із всіх тих матеріалів, клаптиків, кусочків, які були вдома. Вийшла така шоколадниця, і ця вже навіть із шоколадкою. Можна щось написати, якісь теплі слова, побажання і подарувати або для подруги, або для вчителя в школі, або для когось іще. Отже, займаємось календарем. На звичайному домашньому принтері я роздрукувала окремі листочки, вирізані із місяцями. Ну, ми робимо календар самі, тому можемо почати з того місяця, який потрібен. У нас зараз липень. Складаємо по порядку і фіксуємо. Тепер нам вже знадобиться інший клей, це буде в мене звичайний клей ПВА. Ми рівненько складаємо всі листочки, фіксуємо і намащуємо клеєм. Це дозволить потім легко відривати вже минувший місяць. Поки вони будуть зсихатися, фіксуємо такими прищепками і чекаємо повного висихання клею. Що ж, поки сам календар у нас зсихається, ми вирізаємо та підготовлюємо основу для того, щоб потім приклеїти календар. Це буде картон. Можете обрати будь-який картон від якогось пакування. У мене це була якась коробка. Далі обираємо декоративний папір, яким декоруємо, і приклеюємо. Зрізаємо куточки для того, щоб охайно підгорнути.
Папір, хочу зазначити, має бути більше за сам картон, для того, щоб можна було потім залишками цього папіру закрити тильну сторону картону. У мене це приблизно з кожної сторони плюс 2 см. Ну і, звичайно, зверху ще заклеюємо іншим шматочком паперу. І так, минув час, і в мене вже готові 4 основи для календаря і, власне, 4 самих календарики. Два вже готові. Бачите, як гарно тримаються всі листочки, склеєні звичайним клеєм ПВА. І знову збираємо по дому всі декоративні елементи, стрічки, мереживо, якісь листочки, квіточки, які у вас є для того, щоб зробити гарну композицію. Це клей, яким я буду користуватися, і ще у мене за кадром залишився термоклей, бо там не достає шнур, щоб показати вам його. Ну і ще маленькі шматочки паперу. Це така колекція 15 на 15 см. Штучні квіти, якась зеленушка, бо зелений колір завжди додає якоїсь жвавості, ягідки. Такі квіточки, які теж я зробила сама із такої квітки та додала до неї серединку. Такі вони різних кольорів бувають. Що ж, знімаємо прищепки, бачимо, перевіряємо, що клей висох. І наш календарик готовий для того, щоб його приклеїли та задекорували. Приступаємо.
Беремо нашу основу, приміряємо і склеюємо. З тильної сторони календаря намащуємо гарненько клеєм, або, як у мене, наклеїмо декілька шарів стрічки. Якщо ви знайдете таку стрічку клейку двохсторонню більш широку, то можете менше її використовувати. А у мене, бачите, вона така вузенька, тому я приклею декілька шарів. Приміряємо, як вам буде більше подобатись. Дивіться, щоб рівненько все було, та декоруємо. Можете спочатку зібрати докупи всі матеріали, примірити, а потім вже склеювати. Відверто кажучи, коли починала, то думала, що не назбираю навіть на декорування одного такого календарика, але зібравши докупи всі квіточки, ягідки, якісь штучні квіти, метеликів, все, що було, то вийшло, на мою думку, досить непогано. Ще можна додати роздруковане якесь побажання, або, наприклад, тут у мене нема року, можна додати якийсь напис, може вірш, який вам подобається, або якийсь вислів, який мотивує. І виходить досить непогано. Ще зараз існує дуже багато різних інтернет-магазинів із декоративними різними елементами. У них немає мінімальної суми заказу, замовлення, тому можете пошукати в інстаграмі або просто в інтернеті сайти пошукати дівчат, які продають різні такі цікаві дрібнички.
І за досить невеликі гроші у вас буде і такий творчий настрій, і вироби, які будуть додавати якихось приємних спогадів. Що ж, мені вже подобається те, що вийшло, і раджу вам теж спробувати.